Вадим Мисник виходить з нами на прямий зв'язок. Це є речник оперативно-тактичного угруповання Сіверськ. Наші вітання. Доброго дня. Вітаємо вас. Добрий день. Ну, почнімо з оперативної обстановки. Як минає остання доба, а потім підемо в деталі. Будь ласка. В зоні нашого оперативного угруповання це північний кордон саме України з Росії це Чернігівська Сумська область. Ворог не припиняє. Своїх обстрілів що щодоби щодня здійснює на постійній основі вони гатять саме fpv дронами скиди з БПЛА, і також активно застосовують саме міномети щодо артилерії стосуються. І поодинокі випадки ми фіксуємо застосування РСЗВ, ствольної артилерії і кабами. Також вони б'ють, коливається дуже. Ми останні тижні спостерігаємо, що динаміка активізації або зменшення обстрілів. Значно міняється, буває в два-три рази зменшується, потім, навпаки, вона збільшується. Тобто ми вбачаємо в цьому те, що у ворога певні проблеми і логістичні, і те, що ми наносимо свої удари в либухньої території. Пане мисник, ми сьогодні багато говоримо про підсумки 2024 року. А яким був цей рік у північному прикордоні, якщо його порівнювати із 2023? по інтенсивності ворожих атак, по кількості спроб диверсійно-розвідувальних груп пробратися на українську територію, по кількості використання противника різноманітних засобів ураження. Дуже дуже був напружений 24-й рік. Саме бо на початку року це взимку і навесні активно застосовував ворог ДРГ. Прощупували нашу оборону. Потім навесні минулого року дуже була критична ситуація, що ворог почав створювати наступальне угруповання на різних напрямках: це і Харківський, Сумський, Чернігівський. І вони прагнули здійснювати такі наступи в різних напрямках. Але те, що не вдалося їм активно ну, здійснити такі наступальні дії на харківському напрямку, у них вже не вистачило сил це робити в інших. Але ми знаємо, що вони планували таке такі дії здійснити і на Сумщині, але ми зробили превентивний удар свою операцію, тобто перенесли бойові дії на їхню територію. І звісно ж від саме цього і коливалася динаміка активності застосування обстрілів. Були періоди, коли вона була дуже значною. Це на весні, на кінці літа восени. Зараз вона значно зменшена, і активність ДРГ також цей процес під контролем. Ми фіксуємо такі випадки. Вони зараз не дуже активні, але ж все ж таки зберігається загроза, така і ми. Даємо відсіч на всі ці спроби ворога те наскільки ворог добре вишколений, тобто підготовлений, про це теж важливо запитати, тому що ну от в контексті втрат російських, ми знаємо, якої є статистика за в цілому за за весь рік періодично генеральний штаб подає певну оперативну інформацію там ледь неподобово щодо російських втрат. Але ну я так запитаю, чи велика кількість російських втрат призводить до того, що рівень їхньої підготовки. Знижується. Чи так це не працює? Саме так працює. Ми не слід недооцінювати ворога. У них є підготовлені і спецпризначені щодо от, саме використання їх в диверсійної роботі, але здебільшого, в, свої, в, в загальному плані рівень підготовки значно ну, знижується. Вони не встигають готувати людей і також крім особового складу і техніку перекидують. Практично деякі підрозділи вони з е, коліс згонять сюди. Е, ну досить не підготовлені. Але ж все ж таки, це і техніка, це і люди, і нам треба на все це е, витрачати свої боєприпаси. І також ми тримаємо е, все прикордоння це сотні кілометрів. Е, Саме ділянка дуже значна, і ми змушені тут свої бойові підрозділи тримати, і вони сковують таким чином наші частини, щоб ми не могли перекидати їх на інші ділянки фронту. Пане мисник, якщо детальніше говорити про роботу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, то який період часу, період доби, погоду ворог обирав для того, щоб максимально застосовувати ці групи? Приятливі умови для ДРГ саме той рельєф, який у нас на північному кордоні, і вони полюбляють саме під час погодних складних умов діяти, але це не зовсім так працює. Зараз ДРГ застосовується, Тактика застосування ДРГ це в комплексі. Це підтримка з повітря. Має бути і розвідка з БПЛА, підтримка ФІВІ-дронами, підтримка артилерії. Так зараз сучасному працює ДРГ. Вони відволікаючі удари десь поруч можуть наносити, або прикривати дію ДРГ своїм вогнем, і залежить від того, що ворог планує, і взагалі для чого це застосування, або просто перевірити нашу оборону, або наносити якісь терористичні дії, здійснювати при кордоні проти місцевого цивільного населення, або це передумови якихось наступальних дій, або ще чогось. От від цього саме і Залежить от активність застосування ДРГ щодо їхньої техніки, яку вони використовують. Тут ну це звичайно дуже широке, таке обширне поняття. Але чим найбільше зараз дошкуляють, і чи правильно я розумію, що саме е, дронові атаки, намагання теж проводити розвідувальні дії завдяки БПЛА, це така тенденція по всій лінії фронту. Незалежно чи ми говоримо зараз про той відтинок, який ви контролюєте, чи все ж таки про так само інші. Так, все ж таки, в минулому році застосування в ПІВі дронів, ударних БПЛА це була така ключова, як би момент збільшення цього. Вже є і випадки у нас на прикордонні застосування ворогам, саме дронів на оптіволокні і так далі. Тобто постійно ця сфера розвивається. Також здебільшого, якщо ще кілька місяців тому от удар БПЛА типу шахет, вони використовували в темну пору доби. То зараз це може бути і в день, і вранці. От як сьогодні збитий БПЛА уламки впали на будівлю в предмісті сум, і загоряння було приватної приватного будинку. Тобто, вони вони зараз дуже активно, саме дистанційні, такі. Засоби нанесення ураження. А що стосується артилерії, це здебільшого міномети, які легше перебазувати або замаскувати. значного складнення діє саме бойової техніки, тобто прикордоння воно прострілюється, воно спостерігається, і нашою розвідкою теж пане мисник. Дякуємо вам за те, що долучилися Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання Сіверськ, був з нами на прямому зв'язку.